А! Оп!
Я недбалий.
А я акуратний.
О, вау! Клас, клас, клас! Вперед!
Акуратніше. Хоп-хоп, хоп-хоп, хоп-хоп. А? Оу! І хоп. Ей. Затишно.
Пінга, пібінга, пінга, пібінга, пінга.
Ей! Ей!
Хі-хі-хі.
Ой!
Недбалий. Скік.
Ой-ой!
Недбалий.
Ай!
Скік-скок. Недбалий.
Ай-яй-яй! Ось так. І ось так. Ось. Акуратний. Хе-хе.
Тиш, тиш.
Хоп, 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 хоп.
Ням-нямка.
Непогано. Жах.
Ситий. І боп. Упс. Недбалий. Ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля.
Ось так. Акуратний.
Скік-скок, скік-скок, скік-скок. Хі-хі. А, цікаво. І боп.
Хоп, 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 хоп.
Ні, ні, ні.
Ні.
Не те.
А?
Знов не те. О! Ту-ту-ту-ту-ту. Та-дам!
Ого!
Вау! Недбалий! Недбалий! Хі-хі-хі, ха-ха-ха.
Екс. Ага. Ось. Ой. О, акуратний. Пора.
Ага. Юху!
Гидиш. Ой-ой-ой. Жух, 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 жух.
Ого! Так, так, так. А, вовняний.
Ау. Шовковий. Га?
А? Вау!
О!
<laughs> Клас, клас, клас!
Хоп, хоп, хоп.
Ой-ой-ой, ой, ой, ой! Ой! Фух, вовняний.
Шовковий!
Аго!
Шовковий! Ой-ой-ой! А! А! У! Хе-хе. Дякую.
Гоу-гоу!
А як же? Хоп, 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 хоп.
Боп, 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 боп.
Парам-пам-пам.
Ух ти!
Вау!
Боп, боп!
І гоп. Ось так.
Ля-ля-ля!
Ні, не те.
Фу-фу-фу. Давай. І гоп.
І оп. Хе-хе.
О, краса!
Вау!
Вовняний.
Шовковий.
Хоп, боп. Пінга-пу.
Ту-ру-ту-ру-ту-ру. Пум-пум-пум.
Як красиво.
Чудово. Ой, пташка.
Оу!
Мі-мі-мі.
Ня. <laughs> Привіт. А?
Секунду. Шовковий. <laughs>
А?
Ой.
Холодно.
Ага.
Ой, тепер я. Хопа. Вовняний.
<laughs> Пора.
Ага. Ну все. Бувай.
Бувай, пташко. Юху!
А! О! Ой. Хопля. Так. А? Опе!
Ой-ой!
Опе!
Гей, Бобе!
Я тут! Сюди!
О, ні! Запізнюємось!
Опе! Швидше!
Ех, добре. І оп! Ай-яй-яй! О, ні! Це погано.
О, ні! Це погано!
Ох! Ой-ой-ой!
О,
Погано, погано, дуже погано. Ай! Ох!
Це жахливо!
Ой-ой-ой!
Це дуже погано! Погано, погано, погано! Це жахливо! Це погано!
Погано! О, ні! Запізнюємось!
Опе, швидше! Гей! Опе, швидше!
Та ні. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Добре!
Динь-динь-динь-динь. Ура!
Уху!
Дуже добре.
Полетіли! А?
Ага.
Уху!
Киди!
А!
Оп!
Круглий. А? Ого!
О! Ха-ха-ха! Ага. Трикутний.
Так.
О! Ух ти!
Вау!
Вперед!
Ага.
Хоп-хоп, хоп-хоп, хоп-хоп.
Пінгапу, пінгапу, пінга, пінга, пу-пу-пу.
Ваб-бі-бю. О! Хоп-хоп-хоп-хоп. Ні, круглий. Я трикутний.
І Боб. Ні, трикутний. А я круглий.
О! Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. О, трикутний. Юху! Ха-ха-ха!
Круглий. Юху!
Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Опа-па! Красиво!
Так. О!
Добре. І гоп.
Так. І все.
Ха-ха-ха. Ха! Трикутний.
І Боб.
Готово.
Так, круглий. Клас. Пінгапу, пінгапу, Боб.
Кік-скок, кік-скок, кік-скок.
О.
О. Хм. М. М. Хо-хо. Опа!
Клас, клас, клас!
Трикутне.
Ням-нямка.
Кругле. Круглий. Ей! Ну-ну-ну.